Наступна універсальна реакція, яку ми розглянемо, це нінгідринова реакція. Білки, пептиди та вільні альфа-амінокислоти при взаємодії з нінгідрином, трикетогідринденгідратом дають синє або синьо-фіолетове забарвлення. Ця реакція характерна для альфа-аміногруп альфа-амінокислот. Альфа-амінокислоти при нагріванні до 70 градусів з нінгідрином перетворюються в альдегід, амоніак та вуглекислоту. При цьому нінгідрин відновлюється. Далі відновлений нінгідрин конденсується з амоніаком, окисненим нінгідрином, з утворенням сполуки синьо-фіолетового забарвлення. Для досліду нам знадобиться 1% розчин яєчного білку, розчин нінгідрину з концентрацією 0,1%, тримач для пробірки, водяна баня та пробірка. У пробірку наливаємо 1 мл розчину яєчного білку. До розчину яєчного білку додаємо приблизно 2-3 краплі розчину нінгідрину. Перемішуємо. І ставимо на водяну баню. Температура реакції становить приблизно 70 градусів Цельсія, тому ми дуже обережно нагріваємо. І залишаємо нашу пробірку приблизно хвилин на 15. Через 15 хвилин дістаємо реакційну суміш з парової, з водяної бані та спостерігаємо, що у нас утворилась сполука синьо-фіолетового кольору.